Вітаю, Слава, вітаю вас та наших глядачів.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, ваші відчуття, які базуються на аналіз фактів, яким чином, ви думаєте, буде сконфігурований четвер, 15 травня?
Скажу відверто, я доволі песимістично ставлюсь до можливості чергового всесвітнього прориву. Бо, наприклад, ви завершили репортаж словами Трампа, а от хвилин 5, мабуть, тому прозвучала, вже пішла новина від представника Трампа Віткоффа.
Угу. Так, хотів її з вами обговорити, тому давайте прочиніть її ви. Да.
Пролунали черговий ультиматум на адресу керівників України та Росії.
Угу.
Мовляв, якщо ви не сядете, не домовитесь, то Сполучені Штати просто виходять з процесу. Ну, тому от в черговий раз ми спостерігаємо якусь абсолютно дивну властиву новій адміністрації США непослідовність, хаотичність не тільки в висловлюваннях, але й в ухвалюванні рішень.
Георгій Борисович, даруйте, я на секунду вас переб'ю. Там ще одна цитата від нього була, і хотів вашої реакції. Та ви ж читали, він сказав, що не може бути мирної угоди між Росією і Україною без погодження Путіна.
Ну так. Ну, це абсолютно зрозуміло, бо якщо дві сторони мають досягти якоїсь мирної угоди, то, відповідно, обидві сторони мають це зробити.
Угу.
Ну, така, якщо чесно, доволі дивна заява, якесь таке незрозуміле для мене прозріння надійшло до пана Віткоффа. Але справа в тому, що реакція з боку Росії, вона, м'яко кажучи, доволі прохолодна, якщо висловлюватися коректно та дипломатично.
Угу.
І з моєї точки зору, саме така реакція, вона є доволі очікуваною. Чи відбудеться тристороння зустріч, на яку натякав Трамп, Трамп, Путін, Зеленський, я, скоріш за все, переконаний в тому, що такої зустрічі не відбудеться.
Угу.
З кількох причин. Причина перша, як вже багаторазово, не тільки я, робили висновки, що Росія зацікавлена не в результаті, а в процесі.
А от якщо відбудеться подібна тристороння зустріч, то під час цієї зустрічі може бути досягнено якийсь хоча б принциповий, але результат. А Росія в цьому не зацікавлена. Отже, мені здається, що Росія буде уникати подібного сценарію. Я можу припустити, що вона погодиться направити свою якусь делегацію, навіть на чолі з, можливо, з Лавровим, не знаю. Але всі ці перемовини в так званих стамбульському форматі, це вони можуть тривати нескінченно довго, роками можуть тривати і безрезультатно. Але разом з тим, поки тривають подібні перемовини, то такими діями своїми Росія підживлює тези Трампа, мовляв, чому Сполучені Штати не підтримують антиросійські декларації в Організації Об'єднаних Націй. Та от тому, що тривають мирні переговори. А чому Сполучені Штати не підсилюють санкції проти Росії? Та от тому, що тримають мирні переговори. А продовжуючи, на жаль, от подібні контекст всього цього, що відбувається, можна передбачити, що нас очікує і доволі неприємна звістка про те, що Сполучені Штати можуть припинити або постачання озброєння, або постачання розвідувальних даних. А чому? Або тому, що тривають мирні переговори. І безпосередньо, звісно річ, в цьому в першу чергу зацікавлена Російська Федерація. Адже умовою мирних переговорів не є повномасштабне припинення вогню. Тобто воєнні дії тривають, а паралельно з цим тривають нескінченні так звані мирні переговори.
Ну, от я читаю зараз, шириться новинарськими стрічками інформація з посиланням на радника керівника Офісу президента Михайло Подоляк каже про те, що Зеленський у Стамбулі не буде зустрічатися з будь-ким іншим, окрім Путіна.
Ну, це правда, абсолютно, це згідно протоколу.
Угу.
Є певний рівень комунікації, і президент має спілкуватися з президентом. Якщо там хтось в Кремль вирішить прислати, крім Путіна, якогось свого там представника, то, звісно річ, це не рівень Зеленського спілкуватися з твоїми представниками. Але в мене, ну, я практично на 99% переконаний в тому, що Путіна в Стамбулі не буде.
А от якщо від зворотнього піти, які можуть бути аргументи у Трампа і союзників, аби все ж таки Путін з'явився у турецькому місті Стамбул?
Ну, змусити вони його не здатні, не спроможні.
Не. Угу. Угу.
Тут інше питання. Висунуто вже двічі, за останні дні висунуто Росії, ну, фактично ультиматум. Або припинення вогню, або чергові там санкції, постачання Україні зброї, таке інше. Відповідно, мене більше цікавить, чи дотримуються наші союзники тих своїх гучних заяв, які пролунали ще навіть вчора.
Ну, от ми про це говорили, даруйте, Ігоре Борисович, ми про це сьогодні ранком говорили, і я тоді знову ж таки вам це ж питання переадресовую за відчуттями вашими, до якої відповіді ви схиляєтеся. Адже, ну, в принципі, перший крок зроблено, правильно, і анонсовані дуже потужні ці санкції, в тому числі і за участю Сполучених Штатів. То, в принципі, заткувати, якщо, ну, це і дипломатично іміджові втрати нести, та, ну і не тільки.
Ну, Сполучені Штати з їхньою послідовною позицією я все-таки за рамки цього обговорення виніс, бо принципова відмінність між європейцями та новим керівництвом Сполучених Штатів – це хаотичність у ухваленні рішень.
Угу, угу. Так.
І от мене теж доволі цікавить, чи дотримуються європейці, в першу чергу, тих своїх ультимативних вимог, які вони висували. Справа в тому, що от я там хвилин 10 над тим назад розмірковував, за всі ці роки реально всі фахівці, і американці, і європейські, і наші, мали можливість до зап'ятої, до крапочки розробити там 10, 20, 30 сценаріїв введення різного роду санкцій, прорахувавши наслідки, прорахувавши механізм моніторингу та дотримання контролю за виконанням цих санкцій, розробити відповідні подвійні, другорядні, по-різному їх називають, санкції по відношенню до тих, які будуть країн, які будуть намагатись допомагати Росії уникати всіх цих обмежень. Часу було більше, ніж достатньо. І от, ну, я хотів би вірити просто, що такі сценарії в десяток лежить на столі у кожного з лідерів провідних країн Європи, і вони готові вже можуть, ну, мені хочеться в це вірити, що є навіть певні домовленості, що от якщо він, Путін, я маю на увазі, не виконує наші вимоги, тоді запускаємо сценарій перший. Якщо він починає там їздити на дупі, сковзити, то тоді Включаємо сценарій номер 3. І на все на це потрібно, ну, півгодини часу. Хотілося б мені вірити в це. Але доволі часто спостерігаючи кволість в ухваленні тих чи інших рішень, в тому числі нашими союзниками, на жаль, я теж доволі скептично ставлюся до подібних рішучих дій.
Я перестрічав у тому числі і в етерах наших думку не раз і не зо два, що Путін орієнтується от на свою так звану літню кампанію та і увірував в це якось дуже моцно. Скажіть мені, будь ласка, Георгій Борисович, як ви вважаєте, хто йому підживлює цю віру і на чому взагалі вона ґрунтується?
Ну, вона ґрунтується тут не справа в тому, хто підживлює. Тут учасників процесу чимало. Це і країни так званого цього півдня, глобального півдня, які, ну, завдяки яким Путіну вдалося прорвати політичну блокаду, дипломатичну блокаду. Це і Китай, який займає, ну, з моєї точки зору, подвійну позицію. Це, ну, без сумніву, це і Іран з Кореєю. Тому тут учасників цього оптимістичного настрою Путіна вистачає. Але головна теза, яка спонукає його діяти таким чином, це, на жаль, щоденні успіхи російських загарбників на лінії фронту. По метрах, але щодня невпинно вони просуваються, просуваються. Так, вони несуть неймовірні жертви, втрати, але це ніколи керманичів Росії, Російської імперії, ніколи це не зупиняло. І сподіватися, що там почнеться якийсь всередині Росії, якесь незадоволення, заворушення та бунт через те, що надто багато чорних мішків прилітає в регіони. Та ну це марна надія. Єдине, що може спонукати русского мужика к бунту, це повищення цен на водку. Тому от саме ці, ну, такі не на нашу користь чинники, вони спонукають Росію до відмови від припинення вогню повномасштабного. Все це, ну, абсолютно логічно, воно лежить на поверхні. І, відверто кажучи, я абсолютно не розумію тих людей, які, ну, видають просто бажане за дійсне, розповідаючи про те, що от там ледь не в четвер закінчиться війна.
Георгій Борисович,